Алгоритм практичної навички накладання пов'язки Дезо. Показання: перелом плеча, ключиці.
Доброго дня, я медсестра Анастасія. По призначенню лікаря ми сьогодні робимо дезо. Даєте свою згоду?
Так.
У пахову ділянку ушкодженої кінцівки покласти ватний марлевий валик, плече перевести до тулуба, руку зігнути в ліктьовому суглобі під прямим кутом, а предпліччя і кисть прикласти долонею до живота. Двома циркулярними турами зафіксувати плече до грудної клітки. Напрямок бинтування від здорового боку до хворого. Починати і закінчувати цей етап у паховій ділянці з неушкодженого боку. Потім ввести бинт косо вгору з-під пахової ділянки на предпліччя і вниз по задній поверхні верхній плеча, огинаючи предпліччя і кисть, спрямовувати його під пахову ділянку здорового боку. Провести бинт по спині на ушкоджене предпліччя і опустити по передній частині грудної клітки до ліктьового суглоба, огинаючи його спереду, назад і по спині, під здорову пахову ділянку. Ці ходи повторюємо декілька разів до певної фіксації кінцівки.